Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що вам заважає зараз? Що вам заважає? <clears throat> На сьогоднішній день вам заважають якісь переживання, розбите серце, ізоляція від світу, розбите серце ваше через мужчину. Ви повинні на сьогоднішній день завершити своє переживання. Тут на зв'язок вийшов ваш рід, ваші предки, яких вже немає. Вони вам говорять, що перестань переживати і нарешті відпусти те, що вже треба відпустити на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ви повністю не можете свого серця, свого розуму, своєї підсвідомості, ви не можете відпустити мужчину. Мужчину, можливо, ви з цим мужчиною маєте дітей. Вони, предки ваші говорять, перестань переживати, відпускай, слухай свій внутрішній голос, що він тобі говорить, слухай свою інтуїцію. Перестань лінитися, да? Перестань сидіти в апатії, коли тобі не хочеться нічого робити. Знаходь компроміс. Компроміс, тут вони мають на увазі не з людьми, а компроміс і відповідь шукай в собі, домовляйся своїм внутрішнім голосом, ісціляй своє серце, ісціляй свою анахату. Всі хитрості, які були в твоєму житті, вони тобі були дані для уроків. Відпусти все, зрозумій, для чого тобі були дані ці уроки. Прийми ситуацію, яка була в минулому, прийми своє минуле і рухайся далі. І далі буде сонечко таке, буде істочник, будуть якісь нові шанси. Ти повинна дивитися, чи повинен далі і розвиватися в своєму творчестві. Да? Ви повинні брати відповідальність за своє життя. Візьми відповідальність за своє життя. Да, інколи тобі здається, що ти як біла ворона серед людей, серед яких ти живеш. Але свої прив'язки до минулого ти повинна закрити, бо тебе це якорить, тримає і заважає рухатись далі. Ти повинна переродитися. Ти повинна переродитися. Для того, щоб тобі переродитися, ти повинна йти в себе, шукати відповіді, аналізувати. Можливо, комусь треба працювати з психологом, регресологом для того, щоб зрозуміти, для чого такі ситуації були дані в твоєму житті, для яких уроків воно все тобі давалося, ти повинна зрозуміти і винести досвід той, який в тебе був. Ти повинна переродитися, в тебе є на це сили. Ти майстер. Тобі або до майстра треба звернутися, який тобі допоможе, або ти майстер і якби Ти можеш, в тебе є сили, в тебе є ресурс на це, щоб це все переварити в своєму житті. І далі в тебе буде процвітання, удача, щастя, покращення фінансової сфери, і буде успіх у всьому, і в тебе буде крутий прорив. Так що, дівчата, хлопці, не сидимо в своєму минулому, не сидимо в своїх стражданнях, а дослуховуємося до порад, рухаємося далі, відпускаємо минуле і працюємо над собою.